Можна згадати Євгена Євтушенка. «Вальс устарел, говорит кое-кто, смеясь, но смеется вальс над всеми модами века». Ви танцювали, Зоя Яківна, ми бачили?
Трошки танцювали всі, мабуть, тому що ну, вже давно довгоочікуваний це був бал. І взагалі я вам хочу сказати, що в нашому місті народжується ще одна традиція, прекрасна традиція, де дорослі люди будуть відчувати себе комфортно, мабуть, в такому стилі піднесеному, тому що, як сказав міський голова, нам потрібно це робити. І, і уроки бальних танців треба брати, і ходити займатися, безумовно, це досить вистачить нам сил, треба, щоб вистачило сил віддавати себе певним урокам танцю. Тому це треба робити, і люди задоволені. Інша справа в тому, що не завжди ми готові до цього, тому що закружитися в вальсі можемо один раз потім зупинитися, бо голова може за, заболіти взагалі просто. Але це приємно. Приємно те, що нашим жінкам на день восьмого березня був подарований такий захід міським головою. І взагалі приємно те, що ми зробили це саме в одному з найпрекрасніших залів нашого міста. І там ви озвучили, що це була бібліотека. Я думаю, що якби провести історичні такі моменти в житті цієї споруди, то можна сказати, що, мабуть, не бібліотека, а там, мабуть, проходили бали в свій час, і стіни ці знали багато красивих, гарних сімейних пар.
Я е, пропоную продовжити саме ту тему, яку ви порушили, про сім'ю, про родину. Е, ми знаємо, що ви ведете дуже активну громадську діяльність, ви є людьми публічними. Е, тим не менш, вас вистачає на все. І е, в житті кожної жінки надзвичайно велику роль відіграє те, наскільки затишно вона почувається у себе вдома. Ось завершилося свято. Було не тільки п'яте-шосте березня, було й восьме, офіційний вихідний, коли ви знаходилися поруч зі своїми рідними удома. Як пройшло свято? Чесно, відкрийте секрет.
Чудесно, на одном дыхании.
Що ви робили?
Звонки начались с семи утра. Я думала, в этот день, конечно, будет так вот привилегия для мамы <clears throat> полежать, поваляться, скажем так, понежиться. Но с семи часов начались звонки, поздравления. Это, конечно, очень приятно. Муж кофе в постель, цветы, дети. Ну, в общем, прошло на одном дыхании. Потом мы, конечно, собрались с подругами, с друзьями, с семейной парой и отметили праздник <laughs> уже за столом, более так.
Пані Ганно?
<clears throat> Также первая половина дня прошла в кругу семьи. Поздравления, праздничный обед. Мама пришла. Потом мы собрались и поехали в наш драматический театр смотреть поздравительную программу для женщин. Очень хорошая была программа. Нам понравилось всем, получили массу удовольствия. Ну и завершили ужин в ресторане «Ностальжи». Посидели, поужинали, приятно провели время, пообщались.
Я знаю, що, напевно, вам дарували різні дарунки. А що найбільше запам'яталося? Що було таким найяскравішим, найприємнішим?
Букет цветов.
Яких?
Тюльпаны, розы.
Тобто це була така композиція, так?
Да. Ну и композиции, и отдельно. Приезжали друзья, поздравляли тоже.
Я думаю, що глядачам буде цікаво дізнатися і про те, як Зоя Яківна провела восьме березня.
Ну, глядачам завжди це цікаво. Я теж звичайна людина, і в мене звичайна сім'я. І взагалі те, що робилося восьмого березня вдома, приємно те, що це робиться з любов'ю, з великою любов'ю, і квіти, і, безумовно, подарунки. Все те, що ми вже вдома, це вже подарунок сім'ї, тому що кожен із нас займається такою діяльністю, де ми постійно знаходимося на роботі. А коли вдома, в сім'ї, це надзвичайно приємно, коли приходить донька, коли це вітання, коли затишно, красиво оформлений стіл чоловіком. Знаєте, якось хочеться в цей день, і так сталося, що чоловік на кухні, мабуть, у кожної жінки, знаєте, і по радіо скрізь передавали, там до дев'ятого березня лишилось там кілька годин, чоловіки витримайте. Ну, це були такі жарти, безумовно. Подія приємна, восьме березня – це весна в кожній сім'ї. І, безумовно, як зустріне чоловік з жінкою це свято, таким буде і весна. Чи вона буде квітучою, чи вона буде щасливою, це залежить від кожної сім'ї. Тому була подарована любов в піднесеному стилі, прекрасному і гарному.
Ви знаєте, у нас є питання від Ганни Ковальської, вона пише: дякуємо і жінкам, і чоловікам за гарні свята, і все-таки не слід забувати про будні. <laughs> Ось такий відгук. А як у будні ваші чоловіки в родинах багато приділяють вам уваги, щось готують, чи це трапляється тільки восьмого березня?
Ну, хочу сказать, что муж всегда мне помогает. Это очень приятно. Да, потому что бывает такое, такой момент, что не всегда все успеваешь, можешь и поздно приходишь, и рано уходишь, но тем не менее м, я счастлива тем, что муж,
Ні, ну скаржитись, скаржитись ніяка жінка не може жіночого клубу, тому що вона наділена увагою, кожна з присутніх.
конечно.
Тому давайте переходити від теми сім'ї до громадської діяльності. Ми там себе комфортніше почуваємо і більше хочеться про це проговорити, тому що у всіх жінок жіночого клубу «Ініціатива» прекрасні сім'ї, прекрасні чоловіки, прекрасні жінки і діти. І ми задоволені цим. Чому це впевнено я говорю як президент клубу, тому що кожна доля жінки у нас в нашому клубі як на ладоні. Тому я щаслива в тому, що в нашому клубі всі сім'ї щасливі.
Отож, тепер будемо говорити про родину клубу «Ініціатива» і про її нову акцію, про фестиваль «Весна у маминих обіймах».
Так.
Давайте переглянемо наш наступний відеоматеріал, а потім повернемося до нашої студії. шостого березня з нагоди Міжнародного жіночого дня у подарунок представницям прекрасної статі вперше в Херсоні відбулася благодійна акція «Весна у маминих обіймах».
Зі сцени кіноконцертної зали «Ювілейний» від творчих діточок міста лунали найкращі вітання на адресу мам та бабусь. Захід проходив за підтримки міського голови Володимира Сальдо. Його організатором став жіночий клуб «Ініціатива» на чолі з депутатом міської ради Зоєю Бережною. Основна мета акції – підтримка творчих дітей. Талановитих діточок виховали багато херсонських матусь, тому свято стало дуже очікуваним і масштабним. До глядацької зали подивитись яскраву концертну програму та виставку дитячих робіт запросили усіх бажаючих, адже вхід на фестиваль був вільним. Концерт пройшов на високому професійному рівні. Неабиякий артистизм продемонстрували усі учасники свята. Більше тридцяти художніх колективів нашого міста, усього сімсот чотирнадцять хлопчиків та дівчат, кожен з яких разом з глядачами міг долучитися до збору коштів для дітей-сиріт. При вході усі небайдужі люди могли придбати символічну посмішку та наклеїти її на спільну картину.
Люди подходили, по- покупали у нас смайлики, которые вот клеились на предбанник. Э, по- В подарок они получали блокнот и э, вот такой бейджик.
Сегодня собрались очень много коллективов, родителей, бабушек, дедушек. Э, Зал, зал переполнен людей, и благодаря такой прекрасной акции, что каждый э, родитель э, отдает пять, десять, одну гривню, и это все пойдет детям-сиротам.
Свій благодійний внесок зробив і міський голова Володимир Сальдо. Це спільна справа тих, хто своїм талантом, своєю участю може не лише подарувати радість, а й надати певну матеріальну допомогу дітям, що не відчувають материнського тепла. Недаремно ж ця подія присвячена між